Так, Миколаїв. Дивимося Миколаїв, Миколаївську область. Миколаїв, Миколаївська область. З дванадцятого по вісімнадцяте вересня. Ну, в Миколаєві такий начальник, що ух. А він там щось когось візьме за попу, хто крав гроші. Саме він. Е, так, те, що в Миколаєві летіло, летітиме і поки що будуть зруйнування, я думаю, що говорити не треба. А, навіть з тим, що... Але Миколаїв ніхто туди не сунеться. Е, дивіться, будуть зруйнування, буде летіти, буде, будуть якісь такі нюанси, будуть зруйновані якісь ем, будівлі, які пов'язані з е, з прийняття законів. Е, Далі, в Миколаєві якісь нелюди здають позиції і будуть теж їх там взяті. Так, я думаю, в принципі, нема сенсу дивитися, але на всякий випадок. Ні, ситуація залишається з, з Миколаєвом підвішена. Нічого поки що в Миколаєві не змінюється, летітиме, трошечки менше обстрілів. От кількість обстрілів, вона трошечки зменшиться. Але вона пов'язана з тим, що вона взагалі зменшиться. Трошечки вони почнуть економити свої ресурси. Бо вони не безграничні. Як оказалось. Так, е- Миколаївська область. На чолі дуже сильна людина. З таким серцем, я вам скажу. Будуть поранені його друзі. Буде поранені. Далі. Викриється. А, застереження, дивіться, застереження не шастать в Миколаївській області.
Так, Миколаївська область. Ну, будуть обстріли і буде, будуть гроби. На жаль, буде. Буде летіти і буде, і будуть і поранені, будуть і смерті, поки що по Миколаївській області. Так. Єдине, що так само скажу, трошечки, м, ну, там привозиться для укріплення області і для того, щоб вони навіть і... Щось вони як ринуться на Миколаївську область, але получать по зубах. Так, дивимося далі. Знову градоначальник, бачите? І там випадало градоначальник, і тут градоначальник. Градоначальник, який от все звішує, і навіть, це знаєте, як три особи. А чому три? Військовий, людина, яка є по закону, і людина, яка зараз. Це як? В Миколаївській області як три людини, вони от контролюють цю всю ситуацію. Не одна. Зараз якийсь новий план вибудовується, як зробити або ось так, або ось так. Тобто вони як на роздоріжжі, наші хлопці, але зараз вони чекають якби остаточного рішення з приводу... Я так думаю, що це як, як зброя, щось чекають. Ось, ось, ось повинно ось воно підійти. І, і поки воно не підійшло, хлопчики будуть в підвішеному стані. Ну, важкувато їм буде. Але я вам скажу, що ось воно підвозиться. Тобто ось вони вже... Вони щось ще забирають у цих, у рососійців, я вам скажу. Це наші щось там <clears throat> приватизують. Ну, на нашій же землі, правильно? Значить, наше. Так, щось важкувато буде, але все підвезеться. Я вам скажу, що не, все буде добре. Так, Миколаїв, Миколаївська область. Чекаємо якісь нові території. Там якесь велике місто, ну, таке місто повинно бути, воно звільнене, і якісь села. Ось такі якісь маленькі території. От якесь, якесь визначне місто, от як Великопілля, да, там було, чи якесь там, да, воно таке, як було значиме. От таке значиме місце, ну, от мені щось іде як Таврійськ, або місто якесь на воді, от, от щось там пов'язане з водою. Так що чекаємо. Всім дякую, Миколаїв, Миколаївська область. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки і всім тримайтеся ще трошки.